Президент Польщі Анджей Дуда в річницю Варшавського повстання порівняв долю польської столиці в роки Другої світової війни і українського Маріуполя під час повномасштабного вторгнення еРеФії. Про це повідомляє «Європейська правда». Таке порівняння президент Польщі зробив під час відкриття виставки «Варшава-Маріуполь. Міста руїни, міста боротьби, міста надії» у польській столиці. Він зауважив схожість фотографій Варшави під час повстання серпня 44-го року і нинішнього Маріуполя, знищеного російською агресією. Наскільки подібними є ці зображення, якою схожою є брутальність тих, хто вбиває, руйнує та знищує життя невинних людей. Очікується, що виставка «Варшава-Маріуполь» триватиме в столиці Польщі 2 тижні і буде пізніше представлена в інших містах країни. Вона складається із 16 пар фото, на яких порівнюється Варшава 44-го і сучасний Маріуполь. Нагадаємо, що Варшавське повстання, яке розпочалося 1 серпня 44-го року, стало спробою польського руху опору звільнити місто від нацистського панування. Згідно з історичними даними, Радянський Союз зупинив просування і не підтримав польських повстанців, щоб мати змогу пізніше встановити власну комуністичну владу на захопленій території Польщі. Через це двомісячне Варшавське повстання завершилось невдачею.
Zwracam się do naszych sąsiadów, do naszych przyjaciół z Ukrainy. Trzymajcie się. Pamiętajcie o jednym, że każdego wroga można zwalczyć, że z każdym wrogiem, przed napaścią każdego wroga można się obronić. A jeżeli nawet człowiek przegrywa, to za to zachowuje swoją godność i honor. Nie poddawajcie się. Myśmy też walczyli o niepodległość ojczyzny. Nie mieliśmy co jeść. I to, co było największą zmorą, to była brak amunicji, konkretnie amunicji, prawda. Oczywiście nie mieliśmy ciężkiego sprzętu, prawda, przeciwlotniczego, nie mieliśmy jakichś ciężkich dział, które by pozwalały nam odegnać wojska niemieckie, ale mieliśmy wolę walki, wolę walki. I to wierzymy, że naród ukraiński ma tą wolę walki. Jesteśmy dumni, że nasi sąsiedzi nie zlękli się gróźb władcy Federacji Rosyjskiej, pana Putina i bronią swojej ojczyzny. Jesteśmy z wami i na miarę naszych możliwości będziemy was wspomagać.
Підтримка Польщі України завжди була. Прихильність, надзвичайна відкритість і надзвичайна готовність Польщі і поляків разом з Україною боротися проти Росії. І це було видно, і це було відчутно, і це продовжується і на рівні центральному, це на рівні офіційному президента, уряду, прем'єр-міністра Польщі, міністрів кожного, зокрема, які зв'язані з Україною. Практично кожен міністр в тій чи іншій мірі дотичний до того, щоб допомагати Україні. Сейм, Сенат, які приймають достатньо швидко рішення і не тільки заяви, але також і закони, які сприяють, перш за все, українцям, які перебувають в Польщі, почуватися безпечно тут. Але також, що найважливіше, це підтримка з боку простих громадян, з боку поляків, які показали фактично зразок того, як потрібно допомагати тим людям, які втікають від війни. І ця допомога, яка була надана українцям і звичайними громадянами, але також і на органи місцевого самоврядування, які до цього долучилися, є надзвичайно важливою, неоціненною, і я думаю, що залишиться основою для наших добрих відносин на майбутнє.
Пане Андрію, а от коли зараз до нас приїжджають міжнародні гості, зокрема з Польщі, говорять про те, що, зокрема, російська пропаганда працює деструктивно, в тому числі і всередині польського суспільства, і намагається спровокувати втому від України і від цієї теми російсько-української війни. Наскільки це відчувається зараз і чи є дійсно такий ризик, що така втома зможе стати, власне, перешкодою для подальших спільних активних дій для відсічі агресору?
Ну, насправді, напевно, Росія буде використовувати і цю втому від війни, але також і сам факт перебування великої кількості українців в Польщі І спроби посварити українців і поляків були неодноразово і в минулому, в останні роки вони більше стосувалися історичного минулого, а тепер зовсім не виключно, що може бути цей удар направлений на те, щоб порізнити українців і поляків, які перш за все перебувають в Польщі, але очевидно це відбиватиметься і на відносини України і Польщі. Тому нам потрібно протистояти цій агресії і бути більш активними і навіть проактивними, і вирішувати ті проблеми, які можуть наступити і можуть бути причиною, яку розігрує російський картою, такою, якою розігрує російська пропаганда. Це перш за все стосується того, що настроїти поляків проти українців, говорячи про те, що чому українці мають отримувати такі самі права. Перш за все, мова йде про соціальне забезпечення, медичне забезпечення, навчання, роботу, дитячі садки, ніж поляки. І нам потрібно бути готовими до того, щоб, по-перше, знайти вихід з ситуації і дати можливість, щоб українці отримували ті передбачені законом, який прийняв польський парламент на подання уряду, можливості для безпечного перебування українців в Польщі і отримання відповідної допомоги, щоб ця допомога була не за кошт поляків, не за кошт не за кошт того, що польським громадянам заберуть якісь фінанси і передадуть українцям. Цього не можна допустити, тому потрібно бути дуже зваженим і приймати правильне рішення. Але перш за все, щоб це зробити, потрібні кошти. Щоб ці кошти мати, нам потрібно спільно добитися того, щоб Європейська комісія видала ці кошти Польщі для того, щоб допомогти українцям в Польщі.
А скажіть, от це намагання Польщі все ж таки добитися кандидатського статусу для України в Європейському Союзі. Наскільки можна сподіватися, що Варшава у цих намаганнях переможе і переконає ті країни, які, в принципі, невеликі прихильники такого рішення?
Ну, я бачу, як активно підключилися до цього процесу лобіювання українського кандидатства, статусу кандидата в Європейському Союзі практично всі польські політики. Президент, який Анджей Дуда, який їздить по інших країнах, зараз, зокрема, буквально Португалія, Італія, де він побував. І польські політики, депутати, які я розмовляв, зустрічався зараз з маршалком Сейму, з пані Вітек і з маршалком Сенату Гроцьким. Вони обоє проводять телефонні розмови або коли їздять в Європу, абсолютно підтримують Україну. Так само і депутати парламенту. А прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький цілу кампанію проводить в Європі в підтримку кандидатства України. Ці зусилля дуже великі. Євродепутати від Польщі також дуже активні. На місцевому рівні керівники органів місцевого самоврядування, мери міст проводять переговори, зустрічі зі своїми містами-побратимами в Європі і також їх переконують. Ця підтримка є надзвичайною, і я вірю, що вона буде успішною. Вчора в Варшаві відбувся перший концерт великого туру в підтримку власне європейської інтеграції України, українських артистів, і там прийшли тисячі людей, і не тільки українці, але також поляки, і вони, звичайно, показали, що ця підтримка є на суспільному рівні. І вона, думаю, що таким чином буде перенесена на ці країни, до тих країн, які ще сумніваються в тому, чи Україні надати статус кандидата в члени Європейського Союзу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.